Служба безпеки України вже продемонструвала уламки «Орешника», яким Російська Федерація атакувала Львівщину. І тепер СБУ кваліфікує цей удар як воєнний злочин. Служба безпеки також встановила місце знаходження уламків російської балістичної ракети, якою сьогодні вночі ворог ударив по Львівщині. За попередньою інформацією, виявлені комплектуючі належать до ракетного комплексу «Орешник». Серед знайдених наразі деталей блок стабілізації і наведення, фактично це, до речі, кажуть військові, мізки ракети, а також запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації. Усі відповідні уламки мають статус речових доказів та готуються до передачі на поглиблені експертизи.
Служба безпеки встановила місцезнаходження уламків російської балістичної ракети, якою ворог ударив по Львівщині у ніч з 8 на 9 січня 2026 року. За попередньою інформацією, виявлені комплектуючі належать до ракетного комплексу «Орешник». Серед знайдених наразі деталей блок стабілізації і наведення, а це фактично мізки ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення тощо. Відповідні уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи. Слідчі СБУ кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку РФ. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орешник» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов. Слідчі СБУ встановлюють усі обставини, а також організаторів та виконавців цього воєнного злочину РФ для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, триває. Заходи проводяться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
І повертаємося до Києва, адже у ДТЕК щойно заявили, що станом на цю мить екстрені відключення вже поширюються на весь Київ. І у ДТЕК додають, що саме через наслідки масштабної атаки Російської Федерації і перевантаження мереж у Києві запроваджені екстрені відключення. Причому, якщо раніше такі відключення діяли лише на лівому березі Києва, то вже зараз вони продовжилися і діють і на правому березі української столиці. А от під час екстрених відключень попередні графіки погодинних відключень не діють. Тому, до речі, у ДТЕК також закликають зараз намагатися користуватися потужними електроприладами по черзі. Звісно, це якщо є світло, Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що будь-яка економія, вона допомагає зараз уникати локальних аварій. Тому давайте не забувати, що наші енергетики працюють, рятувальники працюють, і ми теж маємо і їм допомагати зі свого боку. І вони оперативно, наскільки можуть, а вони дійсно роблять неможливе, намагаються повернути світло і тепло в українські домівки. Тому давайте їх у цьому підтримувати. Ну і також я вже бачила, що телеграм-каналами зараз поширюється багато інформації такої, що у Києві відбувається злиття води. Зокрема, говорили і про лівий берег української столиці. На жаль, панічні настрої знову бачу, поширюються соціальними мережами. Українці у дописах тепер теж починають розповідати, що найближчі кілька днів повністю Київ може бути без опалення та тепла. Але от наразі в КМДА уточнили і вкотре наголошують на тому, що, цитую, злиття води є стандартним технічним заходом при мінусовій температурі і не означає тривалу відсутність тепла. Для запобігання пошкодженням трубопроводів води з будинкових систем злили, поки відновлюється теплопостачання. До речі, в КМДА знову ж таки наголошують на тому, що дійсно ситуація в місті є надзвичайно складною, однак контрольованою з точки зору систем життєзабезпечення. Тому давайте не панікувати, давайте ретельно аналізувати все те, що з'являється зараз в інформаційному просторі, зокрема в телеграм-каналах. Бо, знову ж таки, повірте, московити дуже оперативно на все це реагують і зараз зловтішаються і репостять собі всі ці наші дописи про те, що ми без світла, без води, опалення, ну і радіють цьому. Давайте покажемо їм, що нічого у них не вийде. Давайте триматися і підтримувати один одного. Тим часом у низці областей України оголошено і про переведення дітей на дистанційний формат навчання, але через погіршення погодних умов. Нагадаю, напередодні Кабінет міністрів запропонував перейти на дистанційне навчання або продовження зимових канікул, щонайменше до 19 січня. Міністерство освіти рекомендувало невідкладно опрацювати питання щодо тимчасового припинення освітнього процесу в очній формі в закладах дошкільної освіти, загальної середньої освіти, професійної та фахової передвищої освіти, ну і, звісно, вищої освіти. У дитячих садочках, школах, коледжах і закладах вищої освіти Львівської області тимчасово припиняється очне навчання. Рішення перейти на дистанційку чи продовжувати канікули ухвалюють органи місцевого самоврядування з урахуванням ситуації в кожній громаді. Наприклад, у Львові влада рекомендує школам не відновлювати навчання ще 3 дні з 12 до 14 січня включно. А от дитячі садочки працюватимуть у режимі чергових груп. Позашкільна освіта і мистецькі школи без змін. Тим часом у Житомирській громаді очне навчання припиняють з 12 по 19 січня, натомість буде дистанційка. Заклади дошкільної освіти працюватимуть у звичайному режимі. А у Дніпрі канікули у школах продовжено до 11 січня включно. Садочки ж працюватимуть у форматі чергових груп короткотривалого перебування, тобто до 4 годин, але без харчування. У місті Володимир Волинської області учні перейдуть на дистанційне навчання з 12 по 16 січня. Ну і зміни стосуються закладів загальної середньої освіти, а от садочки продовжуватимуть працювати у звичному режимі. Ну і рекомендації щодо навчання також розіслали навчальним закладам Полтавської області, але остаточні рішення щодо саме формату будуть ухвалювати на місцях. Станом на цю мить з'явилася інформація, що саме те, про що я говорила у попередній інформаційній годині, а саме новина про п'яту жертву сьогоднішньої атаки Російської Федерації на українську столицю, на щастя, не підтвердилась. Станом на зараз відомо про 4 загиблих. Ну і, звісно, ми висловлюємо свої щирі співчуття усім тим, хто сьогодні вночі втратив найдорожче – рідних людей. Бо клята Російська Федерація знову забрала у нас українців, українців, які просто мирно спали у своїх будинках. Але Путіну хочеться якомога більше жертв і наших страждань. Тому Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Ну і у Києві внаслідок нічного російського удару пошкоджена також будівля посольства Катару. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський.
Окрім звичайної нашої цивільної інфраструктури і енергетичних об'єктів, цієї ночі російським дроном була пошкоджена будівля посольства Катару, держави, яка так багато робить для посередництва з Росією, щоб звільняти військовополонених і цивільних, які утримуються в російських тюрмах.
Президент засудив російський удар, внаслідок якого в Києві загинули 4 людини, ще 25 зазнали поранення. Ну а також нагадаю, що пошкоджені 20 житлових будинків. Державне бюро розслідувань викрило злочинну організацію, яка привласнила майже 3 мільярди гривень бюджетних коштів. Гроші виділялися на закупівлю протипіхотних та протитанкових мін. Проте поставлені боєприпаси виявилися непридатними до використання. Про це сьогодні повідомила прес-служба ДБР. За даними слідства, учасники угрупування створили фіктивну видимість спроможності виготовляти та навіть постачати протипіхотні і протитанкові міни. Для цього вони використали ТЗОВ, яке раніше не виробляло боєприпаси, але якось отримало доступ до контрактів Міноборони з багатомільярдними авансами. Фігуранти штучно завищували фінансові показники підприємств, переказуючи кошти між пов'язаними структурами. Слідство встановило, що технічна та конструкторська документація на міни містила неправдиві відомості щодо характеристик виробів і нібито проведених випробувань. У результаті фігуранти уклали 5 державних контрактів, за якими підприємству перерахували понад 2,9 мільярди гривень авансових коштів.
Поставлені ж міни виявилися непридатними до використання, а за окремими контрактами продукцію взагалі не поставили і аванси не повернули. І вчора, 8 січня, працівники ДБР провели обшуки та затримали 4 учасників злочинної організації. Ще одного фігуранта досі розшукують. Про підозру також повідомили чотирьом військовослужбовцям у представництвах Міноборони та одному посадовцю державного підприємства. Ну і наразі вирішується питання про обрання затриманим запобіжних заходів, а от досудове розслідування триває. Я вкотре хочу нагадати вам про важливий збір. Бо разом з Анастасією Норіциною, ведучою 24-го каналу, яку ви теж щодня бачите в прямих ефірах, ми продовжуємо збирати на бус на фронт, а саме на Донеччину. Ну і для того, щоб наші військові могли оперативно довести, вивести, встигнути і, головне, врятувати побратимів, ми дуже хочемо, щоб цей бус у них з'явився якнайшвидше. Тому ми збираємо зараз 425 тисяч гривень для 90-го аеромобільного батальйону, який прямо зараз стримує Чорну орду окупантів там, де немає пауз і вихідних. Тому ми дуже просимо вас долучитися до збору. Так, я знаю, що час непростий, я знаю, що всі ми оговтуємося від страшних нічних атак. Але я також знаю, що коли ми з вами об'єднуємося і коли нас багато, для нас немає нічого неможливого. І, до речі, ми з вами вже не раз це демонстрували, закриваючи попередні збори, і теж великі. Тому якщо кожен, хто зараз дивиться, просто долучиться гривнею, ми закриємо цей збір дуже оперативно. Тому, українці, будь ласка, скануйте код, якщо маєте фінансову можливість, і долучайтеся, бо наша з вами відповідь на всі ті жахіття, які Російська Федерація робить з нами і з нашою країною, має бути у підтримці українського війська. Давайте донатити, щоб наші захисники та захисниці відправляли окупантів туди, де їм місце. Ну і нагадую, що якщо не можете фінансово долучитися до збору, то ви завжди можете поділитися посиланням на цей збір і на нашу баночку в соціальних мережах, бо сила репостів і ваших дописів, вона теж величезна. Головне не проходити повз, нехай якомога більше людей бачать інформацію про цей збір і долучаються. Кожен, хто як може. Бо, знову ж таки, разом ми величезна рушійна сила.